Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, і я автор каналу «Життя Андрія». Мені сьогодні виповнюється 40 років. У мене сьогодні день народження. І я вирішив поставити собі фінансову ціль на найближчі 5 років. Це накопичити 1 мільйон гривень зі своєї зарплати. Завдання для мене доволі складне, тому що моя зарплата десь приблизно середня по Україні. По даним пенсійного фонду, пенсійний фонд показує, що середня зарплата приблизно 19 тисяч гривень на даний момент. Це брудними. Якщо відняти податки, то буде десь 15 тисяч гривень. В мене якраз на руки така зарплата є. Таким чином, це 180 тисяч в рік приблизно і 900 тисяч за 5 років. Тобто немає навіть мільйону доходної частини. А я хочу накопичити 1 мільйон і хочу це показувати на цьому каналі. Тобто такий челендж цікавий для мене, складний. І я хочу зрозуміти, чи може середньостатистична людина, а я себе відношу до середньостатистичної людини в Україні, середньостатистичною зарплатою, накопичити ось таку суму, тобто 1 мільйон гривень за 5 років. І на цьому каналі я буду показувати всі етапи цього челенджу, всі етапи накопичення. Це цікаво буде і для мене. Я думаю, цікаво буде для багатьох людей, чи зможе звичайна людина накопичити певні кошти зі своєї звичайної невеликої зарплати. Всі етапи я буду показувати на цьому каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Можливо, хтось також захоче приєднатися до цього челенджу і також накопичити собі певну суму грошей. Бережіть себе. На все добре.